І до мене залітає ексклюзивчик. Кавоварка 25-го року. А? Красуня яка. Вже зйомний бункер у неї. Клас. Тут же бачок знаходиться. Клас. І ви подивіться на цей взагалі робочий блок. Отак все відвалюється. Чому не зробили? Як в аутентиці. Подивіться на цей робочий блок. Капець. Просто капець. І що ж це? Еспресо машина? Закладка десь на 7 грамів, не більше. І зараз будемо розбиратись, що не так з нею, чому її до нас прислали по новій пошті. І ось вже видно нашу проблемку. Зараз більше. Щось потрапило в кавомолочку. Зараз дістанемо, і все у людей буде працювати. Ну, і незрозуміло, що попало в нашу кавомолочку. Схоже на якусь пластмасу. Незрозуміло. І подивіться, як вона зварила смачно. Люди, купуйте, будь ласка, не контрабандну каву, щоб вам таке не потрапляло. Купуйте Бонжорно, замовляйте в нас на Вадима Гетьмана 27.